Тоді е, з Глинян на машину мене теж грузову, сідає два кагебісти і їдемо в Задвір'я до поїзда. Посадили мене якийсь товарняк і їдемо до Львова. Приїхали ми до Львова, ну, там з машини туди тюрма, я бачу, що то є тюрма Лонцького, бо я там ходила. Там брат сидів ще, то я не раз передачу йому передавала, то я знала, що то тюрма Лонцького. Ну, відкривається брама з таким скреготом, розумієте, жу-жу-жу, ну, все таке. Ну, одним словом, в коридорі заходять, туди той мішок, де я мала з собою ніби речі якісь, якісь такі дали мені дві грубі сорочки, бо, знаєте, на зиму, на Сибір, то що треба таке було вести. То хтось мені передав ті сорочки з грубого такого, знаєте, домашнього полотна, ви, може, і не знаєте такого полотна грубого, ну, <laughs> коноплі, що пряли туди, ткали.
Так, так.
Ну, то таке я знаю, що ви цього не знаєте. <laughs> Дві такі грубі сорочки, якісь такі дві хустини грубих, такі, знаєте. Ну, а на ноги, бо то було літо, на ноги нічого не давали. А я в якихось капцях була. Ну, одним словом, хтось ще мені й сухарів передав, і цибулі, і чеснику. Бо кажуть, що на Сибір то треба цибуля, щоб була чесник. Привели б там таку кімнату, то все висипали на стіл, цибулю порізали на частини, щоб там голки не було, або якесь письмо, або щось. Ті сухарі поламали, одним словом, то все зібрали, скинули в мішок. А на плечі, торба така, звичайний такий мішок, от як, як тепер пшеницю возять, то ніхто не мав ніяких сумок тоді, ні, ні ніяких наплечників. Ну і з вещами йдемо далі, йдемо коридором, боже, коридори такі. Відкриваються двері, темно. А я з вулиці ще дійсно не бачу нічого. Прийшла, як звичайно, кажу, слава Ісусу Христу, бо чую, що є люди. Ну, я трошки постояла, трохи очі привикли до тої темряви. Дивлюся, в куті параша. Знаєте, що таке параша? Бочка з такою накривкою. І тут лежуть напівмерці, можна сказати, на цементі. Ну, та й всі питаються, звідки, з якого району. Ну, та я кажу, що я з Глинянського району, з села такого-то. Я кажу, хто є ще з Глинянського? Є з Лагодова, Глинянський район, село Лагодів.
Ну, і там ще якісь з якогось села туди задвір'я були і так далі. Ну, всіх нас там було двадцять з лишнім. Ну, кімната, може, така була, як Олина кухня, не більше. Ну, одним словом, першу ніч мені дали відпочити, так що на допити мене ніхто не кликав. Ну, але кликали других, тих, що вже раніше сиділи. Ну, кабінет слідчого був над нами, так що ми чули кожний удар, скільки він. Ту дівчину, вона, вона так і померла, вона була з Брідського району, на село не знаю, на Бродівський район, то її тридцять три удари ми нарахували. То вона так кричала, зразу було чути, потім вже не було, ну, звуку ніякого не було. Її камеру відкрили і кинули. То ми так, хто що мав, підстелював, щоб вона могла лягти собі на цемент. А спати не можна було, треба було сидіти отако. І з відкритими очима. Якщо ти сидів і отак закрив очі, то двері стукав і говорив: от, откройте глаза. Ну, там потім другу дівчину взяли, та кожну, кожну ніч брали, на, кожну ніч брали на дописи, і кожну ніч було чути, хто, хто кричить, кого б'ють, скільки разів і так далі. Ну, на другий день, по-моєму, мене взяли на другий день. Ну, то я повідаю то, що Глиняна говорила, бо то ж не можна, якщо щось відійдеш на півслова, то вже треба щось тоді говорити. Треба було добре запам'ятати, що ти казав спочатку, і треба було пам'ятати до кінця, щоб ти не, не проговорився щось про щось друге.
Не змінювати.
Я, я розказую те саме, що я батьків вже нема, а вони кажуть, він каже, цей слідчий, це був Лебедів Михаїл Якович, жид. Каже, а вам известно, що ваших родителів вже немає? Я кажу, я не знаю, я ж переписки не вела з ними, не знаю. Каже, їх нема вже, так що. І брат твій каже, і каже, зачем ти поступала в эту банду, таке во, бачиш, і, і сестер, сестер вивезли, я не буду на російській, я говорю по-українськи. Сестер забрали, і брата немає, і, і рідню, і все. Зачем тобі то було, то все таке, во. Давай признайся за, за все решта. І от дивися, якраз вулиця Лонського виходить на цей, Тюрма виходить на вулицю Лонцького. Він все мене приведе до вікна, смотри, смотри, як молодь йде, як і буде вчитися, і, і ти будеш вчитися. Хочеш чи у Львові, і далі те саме, чи в Києві, хоч в Москві, хоч де хочеш, ми тебе там влаштуємо школу і квартиру там дамо, ну, одним словом, всякі обіцянки. Я кажу, що, що я знала, то я вам то сказала. Ну, він то все пише, пише, пише. Ну і підпиши. Я кажу, чекайте, я прочитаю, що ви там дописали, може там щось таке, що я не маю, не можу підписати того. Ну, ви там меж були, меж більш те саме. Я кажу, добре. Я підпишу, внизу підписала. Він дзвінок двері, прийшов конвой, взяв мене, привів далі в камеру.